Заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – число і цифра два. Ширина. Привіт! Сьогодні до мене звернулися садівники, і вони просять вас допомогти зібрати врожай. Допоможете? Тоді вперед! Щоб потрапити в садок, потрібно знайти доріжку. Ой, погляньте, тут не одна доріжка. Як дізнатися, скільки їх? Так, вірно, давайте їх порахуємо. Одна доріжка, дві, три. Дівчата йтимуть до садка широкою доріжкою, а хлопчики вузькою. Скажіть мені, а як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Так, їх потрібно порівняти. А як нам це зробити? Так, треба смужки накласти одну на одну. Яку смужку треба покласти першою? Вірно, жовту. А другу – синю. А яку смужку покладемо на синю? Так, червону. Тож скажіть тепер, якого кольору доріжка для дівчаток? Молодці, жовта. Чому? Так, тому що вона найширша. А якого кольору доріжка для хлопчиків? Так, червона. Чому ви так вважаєте? Вірно, тому що вона найвужча. Вирушаймо. Ось ми і у садку. Подивіться, садівник вже зібрав цілу корзину фруктів. Давайте їх порахуємо. Скільки яблук зібрав у садочку садівник? Два. А скільки груш зібрав садівник? Одну. Чого більше, яблук чи груш? Так, яблук. Але щоб переконатися у цьому, давайте порівняємо. Давайте покладемо яблуко на червону лінію.
Тепер під кожне яблучко потрібно покласти грушу. Скільки яблук залишилося? Одне. Значить, яблук більше. Наскільки яблук більше, ніж груш? Вірно, на одне. Давайте позначимо фрукти цифрами. Груша в нас одна. Значить, її позначаємо цифрою один. А яблучок в нас два. Число два позначається цифрою два. Розумнички. Давайте спробуємо намалювати цифру два у повітрі. Далі пропоную вам пограти у гру «Скільки?». До кожного малюнка треба підібрати відповідну цифру. Подивіться уважно, скільки зображено метеликів. Так, один метелик. Скільки зображено листочків? Так, два листочки. Скільки зображено яблучків? Вірно, два яблучка. Скільки на картинці зображено слив? Так, одна слива. Перейдемо до наступної картинки. Подивіться, скільки зображено груш. Молодці, дві груші. Скільки на картинці зображено вишень? Так, вишня одна. Скільки на картинці зображено лимонів? Лимон один. Скільки на картинці зображено абрикосів? Так, два абрикоси. Розумнички, ви чудово впорались з завданням. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!